Зараз, малята, у нас заняття довкілля і тема життя птахів узимку. Малята, давайте вивчимо вірш, який називається «Я ладнаю годівничку». Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. А тепер повторіть самостійно. Птахів на світі існує дуже багато. Вони є і в холодній Арктиці, і в жаркій Африці, і в наших лісах. Тільки в кожній місцевості свої птахи. У нашій країні більшість птахів перелітні. До нас вони прилітають тільки на літо, щоб вивести пташенят, а восени знову збираються у зграї та відлітають до Африки та Азії. Наприклад, снігурі влітку мостять гнізда на крайньому півночі, а на зиму прилітають до нас погрітися. Порівняно з арктичною, наша зима є теплішою. Птахи, які не відлітають у вирій, називаються осілі птахи. До них відносяться синиці, горобці, дятел, сорока, ворона, сойка, голуб. Більшість птахів гарно співає, цього вони навчилися у своїх батьків, дорослих птахів. Якщо пташеня не почує голос своїх родичів, воно не навчиться співати. Деякі птахи дуже кумедні, вони можуть повторювати всі звуки, що чують. Ось, наприклад, сойка може наслідувати спів котика. Давайте послухаємо. З приходом зими птахи селяться ближче до людської оселі, для того, щоб люди погодували їх. Часто ми забуваємо про тих, кому наша допомога просто необхідна, особливо взимку. Це пташки, які потребують нашої допомоги та підтримки. Важко птахам зимувати, будемо їм допомагати, подбаємо про птахів взимку. Виготовимо різноманітні годівнички для птахів, обладнаємо біля своїх домівок зимові пташині їдальні. Для пташок годівничку зроби і насіння туди поклади. Вона віддячить тобі весною і порадіє сонечку з тобою.
Привіт! А ти знаєш, як важко доводиться птахам узимку? Адже страшнішим за люті морози для них є голод. Я зараз тобі розповім, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу.
Синички. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до 15 кілограмів насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку. Тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішим виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до 10 осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами. Тому підгодовуйте їх. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. Сойки. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний: комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Вони ще восени шукають жолуді і ховають у дуплах дерев та між коріннями. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Зима – важка пора для птахів. Тому допоможи пташечкам пережити люті морози, змайструй годівничку.